Розстріляних у тисяча дев'ятсот сорок першому році у Бабиному Яру євреїв вшанували двадцять дев'ятого вересня у Тернополі. Тоді жертвами злочину німецьких окупантів стали тисячі людей, військовополонених та цивільних громадян, серед яких представники єврейської національності. Пом'янути загиблих представники єврейської спільноти зібралися біля пам'ятного знаку Голокосту у селі Петриків під Тернополем. На цьому місці було вбито понад двадцять одну тисячу євреїв.
Тут були розстріляно більше ніж двадцять одна тисяча євреїв в цьому місці, але по ту сторону. Мого дідуся вся сім'я загинула від рук недобрих людей. Подробиці нам не розказували, це болюча тема. Старались, щоб ми менше знали того. Але ми знали завжди, що ми євреї, і в Тернополі всі знали, що ми євреї, ми того ніколи не скривали. І завжди дружньо жили зі всіма.
До пам'ятного знаку загиблим поклали квіти та запалили свічки. Вшанувати пам'ять розстріляних у тисяча дев'ятсот сорок першому році євреїв прийшла Лілія Харах. Масове вбивство торкнулося і її родини.
Коснулося першої сім'ї мого батька. Вони жили в Кременці, і в Кременці загинули, в Кременецькому гетто загинули, загинула його дружина і дочка, перша дружина і дочка. Я вже народилася пізніше, у другому браті батька, то я вже цей, то я того тільки так от з розповіді, а батько був на фронті, то він теж не знає, але от така історія, історія там досить інтересна, тому що там вийшло так, що жили в Кременці, вони жили, а з двох сторін жили українські сім'ї. І от одна із українських сімей, одна, забрала їх до себе вже і мали перевести в УПА. В Кременецькому УПА дуже багато євреїв переховували. А от і цей. А сусід з другої сторони здав і розстріляли і ту, і ту сім'ю.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.